Вітаю вас, люба дорога церква, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Текст для роздумів книга пророка Ісаї, п'ятдесят третій розділ, десятий вірш. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Ми знаємо з вами, що цей текст і взагалі цей розділ в цілому говориться про Месію. Він приніс себе в жертву, і саме це призвело його до успішного виконання волі Божої в подальшому. Потрібна була жертва, звісно, із волі Божої для того, щоб досягнути поставлених цілей.
Нам з вами відомі різні жертви, жертви спільності, жертви хвали і навіть тілесні жертви. Але в будь-якому випадку жертва повинна бути духовною, як про це говорить в першому післанні апостол Петро, другий розділ, п'ятий текст, зачитаємо з вами. І самі, немов те живе каміння, будуйтеся в дім духовний, на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа. І у вище прочитаному тексті, який записав свого часу пророк Ісая Духом Святим, хочу відмітити одну думку, одну тезу, яка звучить в моєму серці, в моєму розумі. Спочатку жертва, а потім успіх. Ми з вами бачимо те, що із волі Господньої, цей текст говорить, із волі Господньої Ісус Христос добровільно віддає себе в жертву. І як результат, пише так далі, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Тобто після того, коли Господь прийняв жертву від Ісуса Христа, Господь каже, що як результат, що Ісус Христос буде мати успіх у всьому, що Він робив і що Він робить в подальшому. Божа рука через Ісуса Христа має успіх. Без жертви, яку очікує від мене і від тебе Бог, жодна людина не побачить успіху. В більшості нам в жертву потрібно віддавати саме дороге. Те, що дорого коштує для мене особисто, те, що дорого коштує і для тебе особисто. І, як правило, відривається від мого серця із великою біллю. І саме це Господь очікує, що я віддам добровільно. Господь не силою забирає моє саме дороге, що б це не було. Чи це час, чи це фінанси, чи це здоров'я, чи це, можливо, увага, чи, можливо, ще якісь інші аспекти нашого життя. Ми повинні саме дороге те, що для нас ми вважаємо, віддавати добровільно для нашого Господа. Авраам, щоб досягнути Божої прихильності і в повній мірі відчути на своєму житті повноту Божого благословення, мав віддати свого однородженого сина Ісаака. Якщо ми не віддаємо себе всього в жертву живу, в жертву духовну, якщо ми не ложимо на жертівник свого серця, то ми не зможемо бачити духовні блага від нашого Господа. І це буде лише певний набір правил, певний набір якоїсь моралі, але не життя. І саме ця істина, вона звучить сьогодні до мого серця, якою я ділюся із вами. Хочу кожному з вас побажати і собі те, щоб ми у своєму житті віддавали себе на жертву живу, на жертву духовну для нашого Господа, щоб ми посвячували себе нашому Господу. І тоді, як результат, Господь говорить, що Він буде брати нас в свої руки і використовувати нас, і ще більше слава Господня буде ширитися у нашому житті. Йому нехай буде слава, честь, хвала і поклін Богу Отцю, Богу Сину і Духу Святому. Амінь. Помолимося.